Хто сказав, що я хочу бути вартовим? Ну, звісно, хочеш.
Of course you do.
Музику! Годі грати.
No music! It's all very flattering, but you don't want me.
Я вдячний вам за велику честь, але я вам не потрібен. Ви любите роботу і графіки, а я сніжки веселощі.
Hard work and deadlines, and I'm snowballs and fun times.
Який я вартовий?
Not a guardian. Yeah, <laughs> that's exactly what I said.
Я точно так і сказав.
Jack, I don't think you understand what it is we do.
Джек, схоже, ти не зовсім розумієш, яка у нас робота.
Each of those lights is a child.
Кожна з цих іскор – це дитина.
A child who believes.
Дитина, яка вірить. Хороша чи погана, слухняна і не дуже.
And good or bad, naughty or nice, we protect them.
Ми оберігаємо усіх.
Tooth, fingers out of mouth.
Зубко, ану пальці з рота. О, вибачте, такі прекрасні.
Oh, sorry. They're beautiful.
Okay, no more wishy-washy bitches out there doing who knows what.
Усе, годі вже вокруг да около, морок на волі і коїть казна що.
You mean the boogeyman?
Ти про бабая?
<laughs> Yes.
Так. Коли морок погрожує нам, він погрожує їм не менше.
When Peach threatens us, he threatens them as well. All the more reason to pick someone more qualified.
Тому й треба обрати когось іншого.
Pick?
Обрати, ніби ми вибирали, тебе обрано, нас усіх було обрано.
You think we pick? No, you were chosen, like we were all chosen.
Тим, що на місяці.
By men and moon.
Що?
What?
Last night, Jack, he chose you.
Минулої ночі, Джек, він обрав тебе. Можливо. Той, що на місяці, він з вами говорить?
Man, he talks to you.